Вас вітає Міні-Агро Чернівці. Сьогодні відвантажуємо JINMA чотириста чотири з боковим розміщенням передач. шістнадцять передач вперед, чотири назад, два дискове зчеплення, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч обертів, розбірні диски передні і задні, додаткові гідровиходи і примусове на навіску. Два циліндри стоїть. Ціна даної моделі вісім тисяч двісті, двигун чотирициліндровий ка ем чотириста дев'яносто, шини на даному тракторі задні одинадцять і два на двадцять чотири, передні шість і п'ять на шістнадцять. Два роки гарантії на даний трактор. Два роки, тисячу мотогодин. Ми знаходимося в місто Чернівці, вулиця Коломийська, один А. Заходьте, тестуйте, обирайте, безкоштовна доставка і надається повний пакет документів до постанови на облік. Це все входить в вартість трактора. Всім вдалого та приємного дня. З вами було Міні-Агро Чернівці.